Подивитись різдвяну казку від кіноконцертного комплексу «Врятувати Санту» зібрався повний зал у дитячій школі мистецтв. Все почалось з чудового танцю про Щедрика.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Види, види, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а ягнички народились. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати.
А потім глядачі побачили, як головні герої казки сперечались, чи є Санта, чи нема.
Даня, ми з тобою хоч і одного віку, але ти ведеш себе як маленький. Подорослішай вже нарешті. Магії Різдва не існує. І всі ці свята лише зайвий привід зробити ще один вихідний.
А я тобі доведу, що ти не права. Ти просто трохи розчарована.
І капосна дівчинка Женя вирішила.
Шкарпетки, шапочка, шарфик, светр. Із року в рік. І об'їдаловка за різдвяним столом. А якщо я дійсно занадто розчарувалась у цьому святі? Здається, я знаю, як це перевірити. Я створю фейкову сторінку Санти і виставлю пост, ніби він збирається йти на пенсію. І якщо Санта справді існує, то він його побачить і підтвердить, що це неправда. А якщо ні, тоді я всім доведу, що він не справжній.
А у цей час працівник одного, скажімо так, неукраїнського відділення пошти сортував листи від дітей до Санти.
Нема нічого веселішого в Різдво, ніж невиправдані бажання дітлахів. Так, Санта Клаусу від Сергійка. Що хоче у нас Сергійко? Любий Санто, фу, яка бредота. Подаруй мені, будь ласка, светрик з оленем. Серед безчисленних бажань і неймовірно дорогих подарунків ця дитинка хоче якийсь светрик з оленем. Нічого тобі в цьому році не світить, Сергійко. Ти вів себе дуже погано. Далі поїхали. Від Оленки, від Едіка, від Тетянки, від Ларисочки, від Вовчика. Це що? Північний полюс, резиденція Санти від Аноніма. Дав же Бог прізвище. І що тут у нас? Так. Увага всім! Санта йде на пенсію. Оце так новина! Мама буде в захваті! Ей, хто-небудь, з'єднайте мене з матусею!
Цього немає потреби.
Мама, яка несподіванка!
Сподіваюся, у тебе була дуже вагома причина потурбувати мене від моїх б'юті процедур.
Ось, читай.
Ага, Санта йде на пенсію. Дуже чудова новина. Вмієш дивувати свою матусю.
А це означає, що нема більше кому доставляти подарунки. І наша пошта Літервудів стане найпершою, найшвидшою доставкою в світі.
А секретна служба Санти вирішила знайти авторку фейку про Санту.
Хтось запустив фейк, який поширився по всьому світу.
Упс! Здається, я забула оновити програму StopFake Ultra.
Чому я не здивована? Ну тепер нам терміново треба щось вигадати, поки ця новина не дійшла до Санти.
А давай я спробую визначити IP-адресу, звідки йде фейк. Його надіслала дівчинка Женя з міста Славутича.
Ну збирайся, ми терміново вилітаємо в Славутич.
Але у нас же вечірка на носі. Тим паче такі фейки щороку запускають.
Так, але не кожного року вони набирають такого масштабу.
А працівник, як ви вже знаєте, не українського поштового відділення вирішив знайти резиденцію Санти, щоб дізнатись всі секрети і стати самим швидким поштовим відділенням, щоб заробляти багато грошей.
Ти мені відповіси на всі мої запитання. А ще розкриєш свій секрет для моєї матусі, щоби наша пошта Літервудів стала найшвидшою доставкою у всьому світі.
На верхівці землі буду стоять, і листи, і посилки буду вам відправлять. Хай летять вони швидше літаки, буде більше срібляки. Де вам пошта всім кайф? Oh, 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 it's a beautiful life. Oh, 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 де вам пошта всім кайф? Oh, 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 Я найбагатшим на землі. Демон пошта всім кайф. Oh, it's a beautiful life. Oh, демон пошта всім кайф. Oh, стану я найбагатшим на землі. Так, так, всім кайф. Демон пошта здивує вас усіх.
Працівники секретної служби Санти вирішили довести дівчинці Жені зі Славутича, що Санта існує.
Наше завдання, як агентів, слідкувати, щоб усі діти якомога довше вірили в дива.
Я просила у Санти, щоб подарував мені трохи більше віри в себе, щоб досягти успіхів у школі, щоб мене почали поважати друзі, але цього не сталося. І Санта мене розчарував.
Санта не міг тебе проігнорувати. Він кожного року уважно читає кожен лист.
На жаль, вибачте, але я не зміню своєї думки.
І вони привели її у резиденцію Санти, показали, де збирають подарунки для дітей і випікають найсмачніше імбірне печиво. А у резиденції вони несподівано зустрічаються з самовпевненим поштовим працівником.
І з чого ти вирішив, що ми будемо тобі допомагати?
Я єдиний спадкоємець поштового бізнесу, Демон Літервуд. Найшвидшої доставки, окрім моєї, не існує. І я її менеджер. Ну, майже.
Але ж така доставка вже є, і вона належить Санті.
Санті. Санті, Санті, Санті. Тому дідулі вже пора на пенсію. І, мабуть, ви вже чули цю новину. А це буде дуже приємний сюрприз для мене, а головне для моєї матусі. Наша пошта стане першою серед доставок. А матуся мене помітить, зробить менеджером. І взагалі щасливо мені тоді Різдва.
Демоне, але це фейк!
І чому я маю вам вірити, коли я за крок до своєї мрії?
Тому що Женя доказ того.
Демоне, справді, це все через мене. Мені дуже прикро.
Це все балачки, ви мене не зупините.
А поки працівники спецслужби були відсутні, у резиденцію Санти проникла ще одна хитра особа, яка вкрала деякі різдвяні артефакти, які допомагають Санті творити чудеса.
І магія Різдва теж. Все годі.
Матусю, а ти як тут опинилась?
Ну, як завжди, все беру в свої руки.
Це ж глобус Санти! Це і є його головний секрет!
Так, це глобус Санта. Знаєте, що ще в мене є? Стирач.
Це ж
Так, Віка Міка, це стирач пам'яті. Зараз я скористуюся цими приладами, і ви назавжди всі забудете, хто такий Санта. І тепер буде панувати найкраща служба Барбари Літервуд.
А як же я, матусю?
Я тебе попереджала, в бізнесі виживають холодні і рішучі. Тож першим, хто втратить пам'ять, будеш ти.
Але секретна служба Санти використала чарівне зіркальце і...
А що відбувається? А що ви тут всі зібралися?
Це твої проводи на пенсію, мамо, як ти хотіла. Якраз на Різдво.
Я й забула, дякую.
З Різдвом тебе, матусю.
Крапка. І як належить у будь-якій гарній казці, позитивні герої перемогли.
Ми впорались!
Оце я відпочив. Ну що ж, мої вірні помічниці, чи все готово до Різдва?
Так, Санто, все готово. Олені запряжені, подарунки вже в санях.
І не забудь за свій головний секрет, Санто.
Дякую вам, коли все на своїх місцях, у нас все вдається. З Новим роком вас, з Різдвом! Хай всі ваші мрії збуваються!
І наші!
І ваші!
Дякуємо вам, наш любий глядач. Сьогодні з вашою допомогою ми задонатили 8300 гривень. Якщо вам сподобалася казка, на виході ви можете задонатити ще. Ми дякуємо нашим захисникам та захисницям за цю можливість бути разом сьогодні тут і вітаємо вас з прийдешніми святами. Слава Україні!
Ось так і закінчилась остання казка від кіноконцертного комплексу 2025 року. Глядачі задоволені, а у фіналі традиційна фотосесія.
Ну скажіть, це магія.